Партнер показу «Таксі Десятка». Доступний та чесний тариф по таксометру, швидка подача авто, якісний сервіс. «Таксі Десятка» до ваших послуг цілодобово.
Дорожньо-транспортна пригода на Київському шляху. Один із водіїв автівки не дотримався дистанції та в'їхав у машину попереду. Саме в цей момент на місці зіткнення опинилися працівники нової патрульної служби Борисполя.
Ми, пересуваючись по вулиці Київський шлях, е, помітили, як на зустрічній е, полосі водій е, «Лади» Каліни, в- не дотри- не дотримуючись дистанції, в'їхав е, в задню частину Volkswagen Passat.
Учасники Д Т П домовилися скласти європротокол. Претензій один до одного вони не мають, адже авто, в яке в'їхали, має незначні пошкодження. Тож страховка покриє всі збитки. Водії, будьте уважними за кермом. Пам'ятайте, що ви несете відповідальність не лише за своє життя, а й за безпеку інших учасників дорожнього руху. Тетяна Поминальна, Віталій Назаркевич. Новини, телеканал «Бориспіль».